Емоційне і розумію, який, який труд ви вложили.
Вас не чути, вас не чути.
А то мікрофон.
Візьміть, візьміть, візьміть в руки. Візьміть його в руки, так, так.
Дуже дякую вам за ваш труд і втілення цієї роботи. Це надзвичайна праця, так як ми всі підтримуємо те, що ви зробили. Я також хочу поділитися тим, що е, я роджена тут в Америці, мої батьки з Галичини, і більшість з нас, мого покоління, і тих людей, котрих я знала, і я думаю, багато цієї публіки є з, з Західної України.
Мгм.
Um, і ми в той час аж так дуже багато не знали, що діялося на сході в Україні. Ми тільки знали про ту квітучу, прекрасну, патріотичну Україну на, на заході, у Львові чи в тих околицях. І мій чоловік і я мали нагоду а, їздити в Україну, і ми були в Донецьку три рази, і ми були на Донбасі, і ми були в Горлівці як спостерігачі. Пригадай мені, в тому році то було п'ятому. Так. І в тих селах, як ми там їздили, то для нас був надзвичайний шок.
Мгм.
А, і бути на тих всіх виборчих дільницях, і, і тільки чути ту російську мову цілий час, а я не є російськомовна, і я навіть не, не, не розумію російської мови. Тобто наш водій був величезний патріот, українець а, з, з Донецьку, і він, а, але він не знав слова по-українськи, хоча ми так його просили, він не міг говорити по-українськи, але його діти говорили по-українськи.
Мгм.
Ну, вибачте, я не хочу сказати його діти, але були поодинокі, що говорили по-українськи. Але ми були в одній школі в Горлівці, і вчителька до нас звернулася. І дуже так таємничо, знаєте, нас взяла на бік, бо ті, що там були на виборчих дільницях, не могли і не хотіли оголошувати, що вони чи патріоти, чи говорять по-українськи. І вона нас просила, щоб ми їй вислали українські книжки і підручники до школи. Це було, знаєте, в ті часи, де ми тих підручників мали аж за, ну, забагато вдома. Я пам'ятаю, як мій чоловік і я приїхали і, і спакували, знаєте, книжки і вислали її там до тої школи. Хоча в школах вони не вивчали тої мови. Вони в ті роки вони не вивчали. Так прапор висів, тризуб висів, е, там портрет президента висів, але всі вчителі, всі діти говорили по-російськи.
Мгм.
І так що, знаєте, навіть про моє покоління е, дуже мало знає про, знаєте, тих, е, що вболівали і, і, і захищали ту українську мову і, і були в тих таборах. І так що я Дуже важне, щоб ви далі продовжували і щоб ми далі знали, і щоб наше покоління і покоління моїх дітей знало, що діялося на Україні в ті часи, як люди, е, знаєте, віддавали, так як ви кажете, не було легко, як ця пані сказала, в ті часи. Це були люди дійсно надзвичайно сильної, сильної, стійкого характеру, і вони знали, про що, про що, тобто вони мали дійсно свою, своє я, свій характер. І я часом мені встидно, що ми, ми не такої сильної волі, як вони всі були. Так що дякую, продовжуйте і вітаю вас і бажаю вам дальших успіхів.
Дякую. Дякую.